Частина польських шовіністів і досі мріють про польські кордони по Дніпру, що дозволяє Москві використовувати Польщу в розігрування української карти. Таким чином, Росія реалізовує свою ідею євроазійського простору від океану до океану. Події 43-45 років, за які відповідальність мають нести представники польського закордонного уряду, який діяв спільно з радянськими партизанами та діяв спільно з гітлерівською Німеччиною. Українська партія та ряд політичних сил в першу чергу звертається до президента України, СБУ та Ради національної безпеки та оборони, які безпосередньо мають не дозволяти різного роду таким провокативним діям. Але ми, націонал-патріоти, не будемо чекати, допоки ці владні мужі будуть захищати український інтерес. Ми готові стати на захист України як від зовнішнього ворога, так і від внутрішнього. Тому закликаємо усі здорові сили та небайдужих людей об'єднатися в ім'я України, щоб не допускати таких українофобських дій зі сторони будь-якого агресора, що має на меті дискредитувати українську історію та героїчну боротьбу наших предків за визволення своєї етнічної території від поневолювачів. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Слава Україні! Слава нації! Зупинимо!
Антиукраїнську провокацію!
Зупинимо!
Антиукраїнську провокацію! Зупинимо антиукраїнську провокацію!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ми бачимо, що шановний консул не виходить до представників української нації, до представників української громади у Львові. Таким чином він зверхньо ставиться до громади міста Львова. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!